Сьогодні 23 липня 2016 року. Я йду по вулиці Леніна, нині герою Майдану. Як бачите, жодного знаку ні з лівої, ні з правої сторони. От вам зустріч трьох доріг. І знов тобі ніяких знаків. І впираємося в склад сміття. Мусорку і блоки. І блоки. Ось. По достовірно точним і нами перевіреної інформації, блоки належать мафіку.
Дев'ятий запит проходить, по дев'ятому проходить.
При наявності пішохідних доріжок, перехрестя доріг абсолютно не відрегульовано. Створені всі умови для дорожньо-транспортної пригоди. Отакий господарник міста Козятина в особі Слободенюка Віктора, в народі Мафіка. Жодної копійки за оренду землі, до речі, яка відноситься. Ось стовп. І глянемо сюди, то виходить, що він зайняв і не сплачує гроші не в місто, ні в управління залізничного транспорту України. Слава Мафіку!